Доброго, доброго вечора, друзі, доброго вечора, брати, сестри, доброго вечора, глядачі. Вкотре триває закалювання щоденне. Уже, дякувати Богу, два тижні поспіль щодня входить у звичку. Вода добра, тільки день стає коротшим. А так, в принципі, тримаюсь. Живий приклад. Замінив закалювання ліками. І йду потихеньку, маленькими кроками до занурення повного. Е, скажу вам, шановні, зараз в Україні йде війна. Є таке військове поняття: якщо ти не воюєш і не допомагаєш тим, хто воює за рідну землю, за рідну країну, то вважаєшся ворогом. Тож пам'ятаємо, допомагаємо, не забуваємо і ставимось з повагою до тих, хто прийшов війну і став ветераном. З нами Бог, усім здоров'я!